My dear Reform Movement, as 2025 draws to a close, we pause to reflect on the Lord's faithfulness, mercy, and sustained power throughout this year.
Дорогі брати і сестри в Христі, зараз, коли 2025 рік добігає кінця, ми зупиняємося, щоб збагнути вірність Господа до нас, Його милість і підтримуючу силу, яку Він являв нам протягом цього року.
The journey has not been without trials, but God has sustained us, and His promises have stood firm and unshaken.
Цей шлях не був без випробувань, але Бог підтримував нас, і Його обітниці залишалися твердими та непохитними.
With the prophet Samuel, we can say, "Hitherto has the Lord helped us."
Разом із пророком Самуїлом ми можемо сказати: «Досі допомагав нам Господь».
Truly, the Lord has been our source of strength and help.
Воістину, Господь був нашим джерелом сили і допомоги.
This year was a special year for us, as it marked 100 years of history for our church.
Цей рік також ознаменував 100 років історії нашої церкви.
What began as a small group determined to shine God's light during some of the darkest hours of the last century has now spread to several nations.
Те, що почалося як невелика група віруючих, сповнених рішучості світити своїм світлом у найтемніші часи історії світу, нині поширилося на багато народів.
Today, our churches and groups continue to share the hope and light of the gospel in communities across the globe.
Сьогодні, хоч часто ще малочисельні, але наші громади продовжують нести надію і світло Євангелія у суспільства по всьому світу.
As we look around us, we recognize that we live in a perilous time.
Однак, озираючись навколо, ми усвідомлюємо, що живемо у небезпечні часи.
Evil has always been present in this world's history.
Зло завжди було присутнє в історії цього світу, кидаючи свою тінь крізь віки.
But what makes our generation especially vulnerable is the abundance of comfort that can lead us into a false sense of security.
Та особливо небезпечним наше століття робить достаток і комфорт, які заколисують багатьох у хибному почутті безпеки.
In many nations, we enjoy prosperity and freedom of worship, along with unparalleled access to the Bible, the spirit of prophecy, and the Sabbath school lessons.
У багатьох країнах ми користуємося добробутом і свободою богослужіння, а також безпрецедентним доступом до Біблії, уроків, суботньої школи та духовних ресурсів.
Yet, how easily these blessings are neglected, while violence, exploitation, and indifference continue to multiply.
Проте, як легко ці благословення нехтуються, тоді як насильство, користолюбство та байдужість продовжують примножуватися.
Prophecy is being fulfilled. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold, said Jesus.
Воістину, пророцтво сповнюється, і через примноження беззаконня любов багатьох охолоне.
So how should we face the year ahead of us?
Як же нам зустріти прийдешній рік?
Not in fear, but in faith. Paul reminds us, not that I have already attained or am already perfected, but I press on, that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me.
Не в страху, а у вірі. Апостол Павло заохочує нас. Не тому, що я вже досягнув або вже став досконалим, але я прямую вперед, щоб осягнути те, для чого й Христос Ісус осягнув мене.
That is our call.
Це наше покликання.
Don't let past failures discourage you.
Нехай минулі поразки не знеохочують тебе.
Start again today, one day at a time, drawing nearer to God through prayer and through His Word.
Почни знову сьогодні, день за днем, наближаючись до Бога через молитву та Його Слово. Часто наші рішення проводити більше часу з Господом зазнають невдачі, і ми знеохочуємося, бо ставимо перед собою надто далекі цілі.
Many times, our resolutions to spend more time with the Lord fail and we get discouraged because we set yearly goals.
Тож зосередимося на сьогоднішньому дні.
Focus on today. Will you spend time with Him today?
Чи проведеш ти сьогодні час із Ним?
And as we grow closer to Christ, let us not keep His light only for ourselves.
А зростаючи в близькості до Христа, не залишаймо Його світло лише для себе. Кожен із нас має своє покликання і свою справу у наших родинах, у наших церквах, у наших громадах.
Each of us has a work to do in your families, in your church, in your communities. Christ is calling us to reflect His character.
Христос кличе нас відображати Його характер. Тож просімо Його зробити нас кращими чоловіками і дружинами, батьками і дітьми, братами і сестрами, кращими сусідами та друзями, щоб Його любов була помітна в нас.
Let us ask Him to make us better husbands, better wives, parents, children, brothers, sisters, better neighbors and friends, so that His love may be seen in us. Sister White Reminds us we have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and His teachings in our past history.
Сестра Уайт нагадує, нам нічого боятися за майбутнє, якщо тільки ми не забудемо, як Господь вів нас і чого навчав у нашій минулій історії.
We were born in this time for a purpose.
Справді, ми народжені в цей час не випадково.
So as we step into 2026, let us recommit ourselves to the mission God has given us, to proclaim the everlasting gospel, to lift up the standards found in His Word, and to prepare a people for His second coming.
Тож перепосвятімо себе урочистій місії, довіреній нам, проголошувати вічне Євангеліє, підносити стандарти Божого Слова і готувати народ, здатний вистояти в День Божий. Нехай 2026 рік стане роком, коли ми переживемо близькість із Господом як ніколи раніше, і разом, як всесвітня родина, ми встанемо й засяємо для Христа, відображаючи Його образ повніше, Його любов глибше і служачи Йому вірніше.
May this new year be one where you walk closer with the Lord than ever before. And may we, as a worldwide family, rise and shine together, reflecting His image, His love, and serving. May the grace of our Lord Jesus Christ be with each one of you, and may your homes be filled with peace and your hearts with hope.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа буде з кожним із вас. Нехай ваші домівки будуть наповнені миром, а серця надією.